Вітаю! Ми з вами знаходимося у львівському житловому комплексі «Містечко Підзамче». Усі три житлових комплекси містечка – Новий Форт, Вежа та Брама – задовільнять найвибагливішого клієнта. Тут сподобається і любителям тихого, спокійного життя, і тим, хто хоче бути у вирі подій. Також для родин з дітьми тут заплановано будівництво власної школи та двох дитячих садочків.
У безпосередній близькості від містечка Підзамче престижні школи, дитячі садки, магазини, кафе. Зовсім близько парки, у яких можна зустрічати світанки на ранковій пробіжці та проводжати заходи сонця на прогулянках усією сім'єю. Більше про містечко Підзамче за посиланням.
І розпочнемо наш відеоогляд житлового комплексу «Вежа». Тут у шести секціях першої черги вже змонтували вхідні двері та оздобили фасад.
Триває підготовка до монтажу лічильників. У секції А чотири залили стяжки. У А чотири і А шість поштукатурили місця загального користування.
У другій черзі на фінальній стадії облаштування фасаду. Також закінчують виконувати штукатурні роботи в місцях загального користування.
В шести секціях залили стяжки в місцях загального користування. Триває підготовка до монтажу вхідних дверей. У секції сім один третьої черги виконали вертикал сьомого поверху. У секціях сім два і сім три мурують зовнішні і внутрішні стіни. У секції вісім один завершили монтаж вікон. У секції десять один п'ятої черги завершено мурування внутрішніх і зовнішніх стін. Починають монтаж віконних конструкцій.
В трьох секціях першої черги житлового комплексу «Новий Форт» монтують електрощитові та перила, оздоблюють фасад, штукатурять місця загального користування і встановлюють двері в квартирах.
У секції А один завершується монтаж дахової котельні. Триває облаштування благоустрою прибудинкової території. У секціях Б один і Б два другої черги утеплили дах, змонтували вхідні двері у квартири, встановили перила, виконується монтаж електрощитових. Продовжується влаштування благоустрою прибудинкової території. У секції В один третьої черги влаштували покрівлю. У секціях В два, В три і В чотири триває гідроізоляція терас. У секції В чотири встановили вікна. У секції Г один четвертої черги завершено мурування зовнішніх, продовжується кладка внутрішніх стін. У секції Г два продовжується підготовка до розробки котловану. У секції Г три монтують вікна.
А далі про хід будівництва в житловому комплексі «Брама». У перших п'яти секціях першої черги розвели внутрішні мережі електрики, водопостачання, опалення та каналізації.
У секціях А один і А два заливають стяжку в місцях загального користування. В А чотири і А п'ять завершили встановлення дерев'яних конструкцій даху. У секціях А три, А чотири, А п'ять, А шість виконуються фасадні роботи. Паралельно влаштовують зовнішні мережі води та каналізації.
Триває благоустрій прибудинкової території. У секції Б один другої черги закінчили мурування мансардного поверху. Триває встановлення вікон. У секції Б два змонтували вікна. У секції Б три влаштували стіни мансардного поверху. Триває мурування внутрішніх та зовнішніх перегородок. У всіх секціях продовжується облаштування системи внутрішньої вентиляції.
Дякую за перегляд цього відео і що додивилися його до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших об'єктів корпорації нерухомості РІЕЛ. Також у описі під відео ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де ми радо вас чекаємо. У коментарях можете залишити свої запитання. До зустрічі!